Звичайний робочий день для Володимира мав неприємний фінал. Просто біля дому його зустрічали двоє. А далі – класика хуліганського жанру.
Підійшов, попросив підкурити, я відповів, що не курю, і одразу отримав удар в переносицю. Після того, як отримав удар в переносицю, мене збили з ноги і почали бити ногами вдвоєм по голові. Мобільний телефон у мене був в передньому кармані, мені тоді пощастило, що його не зламали.
Потім була швидка і лікарня. У тисячці констатували струс мозку і перелом носа. Написав Володимир і заяву до поліції. Вважає, що це пов'язано з його роботою. А поки правоохоронці з'ясовують усі необхідні деталі, колеги Володимира занепокоєні ситуацією.
Я возмущена, потому что любой человек может попасть в такую ситуацию, то есть мы все э, можем, мы беззащитные. Мы беззащитны, то есть неужели место работы может стать э, поводом, причиной для нападения неизвестно кого?
Каждый вправе выбирать, что ему смотреть и кого поддерживать, какую точку зрения иметь. Но последнее, что человек может сделать, это применить физическую силу по отношению к мнению другого, в том числе к мнению журналиста. Э, Можно банально не включить телеканал, можно написать гневный комментарий, можно вести цивилизованную дискуссию. Э, В таком ключе я поддерживаю критику.
Журналістська діяльність захищена законами, як вітчизняними, так і міжнародними. Злочин проти журналіста в Україні прирівнюється до подібного злочину проти правоохоронців. Однак, як бачимо, на практиці усе інакше. Втім, прописні істини кодексів ніхто не скасовував.
Передбачена Кримінальним кодексом України і статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України щодо перешкоджання діяльності журналіста у зв'язку з виконанням його професійних обов'язків і з здійсненням службової діяльності. В ході розслідування можуть вияснитися деякі, з'ясуватись деякі обставини даної справи. Якщо це все ж таки пов'язано з журналістською діяльністю, кваліфікація цього злочину буде по одній статті. Якщо ж це як фізична особа, а не як журналіст, то це може бути як кваліфіковане, як хуліганство або інші дії.
Незалежно від мотивів злочину, такі прояви суперечать нормам цивілізованого, розвиненого суспільства. Сподіваємося на оперативне розслідування справи. Дар'я Ворона, Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».